Сьогодні у міській виставковій залі відбулось відкриття виставки картин кременчужанина Віктора Кобеляцького «Діти сонця». Саме ця назва, на думку майстра пензля, об'єднала 32 його роботи, що представлені на розсуд глядача.
Головною ідеєю і леймотивом всієї його виставки є сонце. Сонце як циклічність, сонце як безкінечність історії, сонце як все наше життя, як наше тепло. Сам художник каже, що для нього не важливо, скільки часу займе робота над цією картиною, над будь-якою. Головне – це передати ідею, передати мотив, передати так, щоб кожна людина, навіть маленька дитина, зрозуміла і відчула те тепло, яке він хоче передати через картину.
На відкриття виставки завітало чимало поціновувачів мистецтва. Серед почесних гостей урочистого заходу був міський голова Дмитро Биков, який звернувся до присутніх із вітальним словом.
Я особисто познайомився з ним 10 хвилин тому, але заочно ми були вже знайомі, тому що Любов Романівна багато добрих слов про нього розповідала, і навіть у мене вдома вже багато років є картина Віктора Тимофійовича. Дуже цікаво і дуже важливо, щоб у нас прагнення до прекрасного, до мистецтва, вони залишались, тому що неможливо відбудовувати післявоєнну Україну без усвідомлення найкращих зразків того, що роблять люди, і перш за все те, що вони роблять в мистецтві. Я часто повторюю, що без освіти і без мистецтва майбутнє України неможливе. Тому, на мій погляд, це самі такі важливі для нас речі, про які ми не повинні забувати навіть у воєнний час.
Тішився можливістю познайомити горішньоплавнян і гостей міста зі своєю творчістю й автор творів живопису Віктор Кобиляцький.
Я вдячний в першу чергу керівництву міста за відношення до митців. Зайшов в залу, то мені сподобались мої роботи. Я їх бачив так, стоять, переглянув. От. Ну, от, бачите, це я.
Поцікавився Дмитро Биков у художника, коли той востаннє мав персональну виставку у нашому місті. Виявляється, що з того часу минуло понад 10 років. У митця з'явилися нові роботи, які вражають щирістю почуттів, добротою, красою, любов'ю до усього живого і, у першу чергу, до рідної України.
Адже кілька картин Віктора Кобеляцького об'єднує спільна тема. Художник відтворив на полотнах будівлі 18-19 століть, яких давно вже не існує. Тобто це історична ретроспектива. Спогадами про рідне село Жужманівка, що входить до складу Козельщинської територіальної громади, із художником поділився місцевий фермер, який водив Віктора Кобеляцького лише вцілілим з того часу фундаментом храму і маєтку поміщика, який кілька століть тому володів цією землею. Присутні на виставці мали змогу переглянути короткометражний фільм, присвячений митцю. Над його створенням працювала творча команда телерадіокомпанії «ГОК», яка напередодні побувала у святая святих художника його майстерні. Марина Безсмольна, директорка краєзнавчого музею, вручила Віктору Кобеляцькому подяку за значний внесок у розвиток художнього мистецтва. А ще запропонувала присутнім на урочистому заході разом із автором виставки створити спільну картину на тему «Краса врятує світ». Перший штрих зробив художник. Кожен охочий мав змогу долучитися до створення витвору мистецтва. Зустріч із кременчуцьким митцем подарувала відвідувачам нові емоції та незабутні враження.
Мені на цій виставці сподобалась ну, така мудрість, яка ну, зазвичай художники її не описують. Вони малюють, а тут написано, і я як зайшла, то перш за все такі філософські роздуми пішли в голову. Мені сподобалась картина цих музикантів, мені сподобалась оця картина «Вихід». Мені здається, що це про сучасний час, що ми дуже багато місяців були в безвиході, а зараз є вихід, і це дуже, ну, приємно, це дуже зворушливо, і це наше, це ми розуміємо, про що ця картина. Ну, я про себе так її розумію. І сподобалась картина «Місто». Багато там неба, багато кольорів, і місто мирне, от, багато світла.
Виставка працюватиме до 24 жовтня. Горішньоплавнян і гостей міста запрошують помилуватися роботами талановитого художника. Це дійсно варте уваги.